Років взяли в оренду землю. Приходить інший власник, взяв цю землю теж в оренду, і це будинок з людьми.
Я ж тільки що пояснював, що якщо люди стали власниками нерухомості, то згідно земельного кодексу до нового власника нерухомості, в даному випадку людей від застройщика, по закону, ну, допустим, я у вас купив будинок в селі, условно кажучи.
Ну, в селі це інша справа.
Яка різниця? Я новий власник об'єкта нерухомості, до мене переходять права на земельну ділянку на тих самих підставах, на яких ви володіли.
Деталізуйте, будь ласка, щодо форми комунальної власності. Жековський будинок, під ним знаходиться земля.
Її комусь продали вже.
І
А будинок стоїть. І ми там живемо.
Пояснюю, якщо це було, це незаконно. Тому що якщо знаходиться об'єкт нерухомості, земельна ділянка не може бути комусь продана іншому, не з власникам цих ділянок.
У нас є приклади на масиві.
Ще раз говорю, ви не путайте, що законно, незаконно.
Якщо не продана, то взята в оренду.
Багато в нас що незаконно. Я говорю, по закону так. По закону так, і це правильно, не можуть продати. Якщо не по закону, то це афера, це робота для прокуратури, для інших органів.
А как бороться с беззаконием?
Створювати хороший закон.
Ви знаєте, от у нас це те, що ми займаємося. У нас люди привикли, що обрали доброго царя і хай цар. А ми якраз, ми ж з вами, ми вже кілька років цим займаємося, ми пішли іншим шляхом. Люди повинні активно приймати участь саме як громадській діяльності, <clears throat> для того, щоб давити на владу, тримати її за горло, для того, щоб самостійно контролювати своє життя. Неправильний підход. От ми тебе, Дядюк, оберемо депутатом і 5 років не будемо трогати, а потім подивимося, переоберемо. Це неправильний підход.
Від нас цього не чекайте.
Якщо люди, да.
І ви розумієте, що громада стоїть поруч, а прийде час і може буде
Не, ну надо
Якщо не тримати за горло того ж самого Дядюка, то він теж може спаскудитись.
наступати на ваше міцне горло.
Не, ну надо людей еще учить, потому что каждый говорит, что а что от меня зависит?
Тому люди повинні активно приймати. Да. От як навіть говорять, що за границею там інші політики, що вони інакші генетично, вони такі самі люди.
От від нас не залежить, а залежить.
Там суспільство інше, там якби, не дай Бог, щось з наших, з їхніх політиків утворив таке, як наш, там як Бойко закупив по 150 мільйонів, наварив на висті, то він вже ніколи не був би політиком, він на другий день був би вже знятий.
А президентом?
І так, ну, так само.
Щоб землю продати сину.
Ну добре, але Бойка треба судити, слухайте, якщо це все відомо.
Тому що я раз кажу, там інша влада, не тому, що там інших політиків обирають, а тому, що там люди інші, вони не байдужі.
Люди. И они тоже не сразу все.
Да. Це все з часом
Это они ж тоже.
Я
прийде, да.
І ми теж не байдужі, ми знаємо, як вимагати, є юристи, які обіцяють нам допомагати в цьому плані.
заїхала в магазин на машині державній. І вже будь здоров.
І Дядюк, якщо і стане депутатом, то він буде представником.
Що мало вероятно.
Ну, починається, ну хто
Ну, все ж таки починається.
А ми.
Треба спочатку вірити і домагатись дій.
говорить, ну, да. Хто йде, коли каже, не...
Бачите, як ми кажемо, нас люди все-таки більше відгукуються. Навіть я б не сказав пайок, ну от на театралізовано, на обіцянки красиві. От я менше обіцяю, я обіцяю мало, мої скромні обіцянки, але я обіцяю те, що я реально залежить від мене. Наприклад, приймати людей, да, це не залежить від того, яка коаліція зверху відгурується, це залежить тільки від мене, тому я можу це обіцяти.
І те, що має змінити ситуацію в громаді, це однозначно. Ми відчуваємо це. Ніхто не заважає.
А в нас обіцяють, ми там скасуємо пенсійну реформу.
А як ти скасуєш? От приходиш ти до влади, таких як ти 50, а 400 за ню.
Мені здається, що ми повторюємось.
То як ти скасуєш? Да.
Олександр Володимирович, а таке ще питання. Скажіть, от в практичній площині ви стали депутатом Верховної Ради. І поступає, скажімо так, такий проект пів Києва зелених насаджень унічтожити. Ваші дії.
Можна показати молодь.
Ви шарики не будете надувати, закон не встигне прийняти, і ви один, чи там вас мало.
Зразу скажу, поясню. Поясню. Во-первых, це одразу президента Верховної Ради, він передав Щодо того, що я можу зробити, я не готовий. Я візьму від гарячого питання, проведення громади містами зеленими, подам законопроект. Я не можу гарантувати, що я приймуть. Я можу гарантувати, що я буду старатися підтримку депутатів законопроект про те, щоб земельні ділянки виділялись після обговорення громади.
Вибачте, але я просто не бачу нічого.
Бо в нас відмінили громадські слухання, але вони і раніше мало толку. Чого? Бо який смисл обговорити, якщо вже Київрада виділила під будівництво? Тобто треба спочатку переговорити з людьми, якщо люди дають добро, а потім приймати Київраду рішення про надання земельної ділянки. Оце я хочу провести. Гарантувати, як інше, що це буде, я зупиню. А я не знаю, якщо не буде. Якщо не буде підтримки такого законопроекту в більшості депутатів Верховної Ради, то єдине, що я можу зробити, що якщо будуть відводити земельні ділянки, разом з вами сісти в палаці, написати, що депутатська приймальня, і як ми тут воювали, разом з вами воювати.
Дуже добре.
І ми все-таки відвоювали.
Саме головне.
Оце, що я можу сказати. Бо це залежить від мене, це я можу обіцяти.
Дякую.
Володимир Олександрович, а можна побажання?
Олександр.
Ой, вибачте, Олександр Володимирович, можна побажання?
Та й...
Ну, по-перше, <laughs> ну, от, мені здається, вам треба більше оптимізму. У вас чудова програма, і кожна людина вас зрозуміє. Але оце, та ні, в мене вона погана,
Ви знаєте,
А не вийде.
та в мене чи вийде, чи не вийде.
Ага, не вірю.
Олександр Володимирович, ми в
Ми
я перш за все не
вас віримо.
ще віримо.
хочу людей обманювати.
А ви не обманюєте, ви скажіть все це, тільки не
Моя програма скромна.
Ага, а в них брехня дуже така гарна.
ви скажіть все це, тільки не зменшуйте її
А вот эти вот все фильмы скомпонуй.
Ви знаєте, коли мені було 27, я був впевнений, що я все переможу, все.
значимість. Люди ж розуміють, про що ви говорите.
А коли мені 47, то я вже таки уявляю, що
Це класика.
Для политика это начало, не выдумывай.
не все залежить від мене. В даному випадку все залежить від людей. Я намагатимусь донести свою позицію, але
Але ж люди чують слова, а ні, в мене чи вийде, чи не вийде. А в мене програма скромна. Ну, будь ласка, ну раді нас.
не хочу брехати. От навіщо я буду розказувати те, що я завідомо знаю, що я не зроблю?
Так не треба брехати. Ну ми ж не просимо вас, ми ж не просимо вас брехати. Але не кажіть, в мене
Ні, ви повірте в свою
Вірити в
погана
реалізацію своєї
себе.
програма, в мене сама гірша програма.
програми, ви повірте в громаду, яка буде стояти
Ну хто так
Не хочу. Ви
поруч.
може?
знаєте, краще не бути депутатом, чим брехати. Лучше не бути.
Олександр Володимирович, ну
Та це ж не брехня.
А можна ще одне побажання?
це ж не брехня.
Це теж особисте.
Да.
Олександр Володимирович, мене побажання вас, як ви будете далі зустрічатися в передвиборчій кампанії з людьми, Старатися свої програму подавати інше, не в порівнянні із владою чи іншими кандидатами, а показувати кращі сторони вашої програми. Порівнюйте ситуації, в яких народ. Тому що коли ви кажете, у Гереги так, а в мене так, то вже, знаєте, як то будувати себе не ви,
Ні, ну я порівняв з кращою. У неї дуже красива програма, мене ж завидки беруть, яка красива.
хай краще хтось порівняє, просто це моє побажання так зі сторони,
Але вона не здійсненна.
Можливо.
хай краще хтось порівняє, у Гереги плохе, а у вас хороше, або навпаки.
Я не кажу, я навпаки кажу, що в неї чудова.
Але ви будуєте.
В порівнянні з моєю, моїй нікуди братися.
Олександр Володимирович,
Ну, чекайте, чудово стилістично
У неї гарна програма.
коли в депутата, Олександр
зроблена, да? Стилістично чудово зроблена.
Копіюйте, введіть свою.
Володимирович, коли в депутата звучить слово суперника, це видає трошки смахує не дуже гарним
Але ж вона брехлива у неї, у вас правдива. Це дуже різні речі.
Ну, я все-таки.
популізмом. Тому не треба, ну, прохання, не будуйте свою перевагу на порівнянні із тими.
Ну, цього скажу, я не скажу, що це неможливо. Я стараюсь коректно, я ніяких особистих образ нікому не зробив.
Ні, це не образа, не образа.
О, але, ну, скажімо так, я все-таки не вважаю зовсім тут, я все-таки хотів би, бо я, наприклад, дуже не хотів би, я і цього не скриваю, що пройшла Герега, яка 6 років не прийняла на особистому прийомі жодної людини.
Ні, ні, не образа, але хай хтось порівняє.
У мене навіть питання, вона хоч пам'ятає, як люди внешне виглядять, прості, яка не написала жодного проєкту, яка каже сьогодні, що я буду депутатом, я буду захищати, яка 6 років разом з Черновецьким нажимала кнопочку за всі земельні і майнові питання розкрадання Києва. І сьогодні за рахунок гречки, того, що вона мультимільйонерша, хоче пройти. І розказує, як вона любить людей. Наприклад, я б дуже, якщо прийде інший представник опозиції, я не переживатиму. Тобто для мене це я юрист, востребований, не без куска хліба. І я вже в такому віці, що розумію, що є цінніші речі, чим це депутатство. Тому я не переживав. А от якби прийшла така людина, як Герега, я б дуже переживав. Тому я цього не скриваю.
У нас в районі теж є люди, за яких ми дуже переживаємо. Не дай Бог пройдуть. А люди, ой, які багаті.
Олександр Володимирович, ми знімаємо наше інтерв'ю напередодні Дня Незалежності України. Що б ви порадили, побажали нашим своїм виборцям, нашій громаді? Ну, це не ми виборці.
Оптимізму, ну.
І Україні. Не підказуйте.
Я побажав би людям громадськості вижити оце те, що, от кажуть, там проблем, багато у нас проблем є. Насправді я прийшов до висновку, що це наслідки. Проблема байдужість і пасивність людей. Все інше – то наслідки цієї проблеми. Я побажав би людям бути громадянами. Бо ще в древній античності громадянин від раба відрізнявся один. Громадянин практично зобов'язаний був приймати участь в діяльності полісу, активну участь. Він не просто мав якісь права, а він ще й мав обов'язки і активно діяти, а не байдуже спостерігати, тільки там вибрати. А раб цього не був позбавлений. Тобто я хотів би Для того, щоб ми почнемо краще жити, і наша країна почне мінятися. Не тоді, коли, як мою думку, оберуть Дядюка, чи Петрова, чи Сідорова, а тоді, коли люди трошки стануть громадянами. Тоді дійсно зміниться ситуація.
Ну скажіть, що так, як оце ви.
Так, як оце ви, так.
Ні.
Да. Тому що якраз тут зібрались такі люди, да, з якими я кілька років знайомий, з якими я воював.
А ви ми.
Ви знаєте, активних людей меншість. Насправді країна має всі шанси змінитись і бути великою країною, коли громадян хоча б відсотків 10.
Підніміть руки, хто за.
Все за, все, все.
Люди, а що ми в такому місті в смітнику?